Доброго вам здоров'я! Це звіт в спільному проєкті «В'язання незламних». І це у мене звіт зразу за двома пунктами, чи номінаціями, як правильно сказати. Так от, значить, я вставлю сюди, що для захисників в'язання я переслала гроші. Ну, тут схема така. Приходиш, платиш, там люди передають своїм родичам, сигнал родичі передають куди слід. Ну, схема є, коротше говоря, <laughs> передати можна, тільки гроші, більше нічого. От, тому потреба зараз, і хто може в'яже, тому я переслала і вам сюди звіт по першому пункту вам прикладаю. Далі. Я зробила і другу роботу. Це недороб мій, недов'яз не можу сказати, недороб. Це моя вишиванка. І зараз я вам поставлю свій звіт щодо моєї сорочки жіночої. І ще хочу сказати ось що. Відео по своїх, ну, шматочки відео, які я там як робила, які були проблеми, то я все зібрала і закинула на хмарину диск, Google Диск. Тому для тих, кому це буде цікаво, то можете подивитись. Це не швидко, і у мене не така пам'ять у планшеті, щоб я могла все його зробити, тому зробила в двох частинах, там посилання на дві частини, і тому кожна там десь, ну, приблизно по 16 хвилин. Тобто це все-таки довго, і чи дивитись вам, чи не дивитись, то ви вирішуєте. Я взагалі вважаю, що це буде цікаво тільки тим, хто теж хоче таке зробити, і от стоїть і думає, як, з чого починати. От я розказую там, з чого починала я, як взагалі наважилась. От, і що ще? І ще ось що. Рушники. Я все-таки думаю, що треба вишивати їх. І тому я записалася на курси онлайн, курси вишивання.
Так, ну я продовжую працювати і над третім пунктом на подарунки замість рушників у мене будуть шкарпетки. І я про них вже зроблю відео в новому звіті. А зараз до вашої уваги про мою вишиванку. Готова сорочка, і я хочу показати її елементи. Це горловина, так, це уставка. Уставка, дивіться, оце її отака от довжина 25 см, а отак 30. Так, це вона вшита якби в реглан. Тепер довжина рукава міряється від шиї, і оце уставка, значить, мінус 25, і все зайве, те, що треба, вже до самого кінця рукава треба заміряти від шиї до того місця, де вам потрібно закінчити рукав. Значить, оце у мене все у 67 сантиметрів. Від шиї до от, мінус 25 сантиметрів. Це рука у мене, довжина рукава 41, а ширина 48. Далі, що мені не подобається? Так, і ще, що я хотіла сказати, 67 тіло, ширина. Ширина тіла 67 у мене. Тепер, що я хочу показати. От, уставка. Ой, ластка. Ластка. От він. Це ромбік. І він дає отаку, такий ефект. Піднімати руку буде легко. Але дає ще один ефект, що рукав отут наче довший. І мені це не подобається. Тому я взяла і на іншому рукаві я взяла, зшила. Оцю уставку отак зшила, наживила. Не зшила, а наживила, щоб подивитися, як воно буде. Чи буде зручно рукаву, руці в такому рукаві без уставки. Вибачте, без ластки. От. І оце буду міряти тепер.
Це зшитий рукав, що я ластку зшила, а це от із ласткою. Тут рука вільна, але оце мені не подобається. Ну, я вам скажу, можливо, це спеціально так робилося, для того, щоб оце місце можна було просто поміняти, бо тут під пахвою найчастіше ж пітніє, і щоб не вирізати рукав, тіло, то цю ластку поміняти не складно. От. І вона отам собі під пахвою збирає піт. Можливо, це так треба. Так, ну, взагалі мені дуже подобається рукав, як сидить ластка, тут теж. Мені подобається, я не знаю, чи там видно довжину. Ну, <laughs> зараз буду надівати спідницю. Ця спідниця в'язана номером 1 гачком із залишків пряжі, що в мене тут наплутано багато. Спочатку я тут в'язала спицями, одиничкою теж. Дов'язала до от цього. Потім зробила тут, віяла гачком і пішла вже. Оце стовпчики, рубчик роблять, стовпчики, як вони називаються, рельєфні. Так, і отаке от хвилястеньке зробила. Це я її зараз вдягну. Спідницю треба вдягати зверху, через голову. Тоді це означає, що стегна у дівчини такі, що вона може народжувати, а не то, що через низ. Через низ спідницю не вдягали. Це було ознакою поганої дівчини. Ну, я дівчина гарна. <laughs> Я дівчина хороша, тому я вдягала через голову. Так, ну не буду вже все тут застібати. Так, зв'яжу собі. І буду така файна жіночка. Угу. Так, під безрукавку оці от, якби, заважають, треба поправити фалди брижі. Ну, а взагалі, А взагалі дуже зручно. І так, знаєте, затишно. <laughs> Гарно так отакий, ну, як ми називаємо, проста тканина. Я вам щиро вдячна, щиро вдячна за те, що ви так мене підтримуєте коментарями, за те, що ви мене правильно розумієте, за те, що ви пишете мені, і я маю зворотній зв'язок, я маю відгук. І я розумію, що я не одинока, що я тут не одна, і я пов'язана з вами, з Україною. Цьомки.